Валентина Дмитрівна – 76-річна пенсіонерка, яка все своє життя опікується безпритульними тваринками. Більше 25 років жінка підгодовує кішок, собак і навіть птахів, які мешкають на вулиці поблизу меморіалу «Вічно живим».
Ніколи ні одного дня, ні дощ, ні сніг не пропустила. А тепер через то я й болію, простужена, і все на світі у мене, і остеопороз, і сустави розпадаються, все на світі. Ну я не пропустила ні одного дня. Я їх кормила всіх. Дуже довго я ними займаюся. І я прошу Бога, щоб він мене не забирав. Тому що кому остануться вони. <laughs> Мені жалко. У мене вдома дуже було, я їх тоді пристраювала дуже багато. Зараз тільки два котика залишилось.
Наразі зооволонтерка підгодовує 11 собак та ще приблизно таку ж кількість котів. Також, окрім пухнастих улюбленців, Валентина Дмитрівна турбується і про голубів.
Голубів, дивіться, скільки в нас. Там воно і вода для голубів, усе там наливаю. Я літом десь 50 літрів води виношу, щоб вони п'ють.
Аби прогодувати таку кількість тваринок, необхідно дуже багато їжі. Тож пані Валентина своїми силами намагається придбати і приготувати те, на що вистачає коштів з пенсії.
Каркасики, головки покупаю курячі, ви ж бачите, я їх варю. Потім на бульйоні я варю кашу. От, этим корм, этим рибка, мягкий корм, салаку. В общем, <laughs> ой, в общем, ось така їда. Печоночку Ольга Дмитрівна, коли печонку купить, там свинячу, от, варить.
Найбільше бажання жінки, аби усі були небайдужими до безпритульних тваринок, підтримували та підгодовували їх.
Всім людям благодарна, хто мені допомагає. Дай Бог всім здоров'я, щоб люди любили, кормили, хто кого побачить, де щоб кормив, любив і допомагав усім, які є, біжать бездомні, де на вулиці, щоб усім всім допомагали люди.
Допомогти Валентині Дмитрівні у цій добрій справі можна, задонативши за номером картки, який ви зараз бачите на екрані, або зателефонувавши за номером телефону 097 286 75 30, аби особисто передати продукти та корм. Також жінка зазначила, що було б добре оновити будиночок для котів, який вона побудувала власноруч разом з однодумцями. Тож у кого є бажання, також може долучитися до цієї ініціативи. Будьмо добрими до чотирилапих друзів та підтримаймо добру справу пані Валентини. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.